Давайте покажу вам, як зробити автоматичну відповідь в себе в Instagram, коли клієнт пише вам після робочого часу, тобто в неробочий час. Всі ж ми спимо там після двадцять третьої, так, і відповідно ніхто в Директі відповідати не буде. А знаємо правило відповіді впродовж п'ятнадцяти хвилин, інакше клієнт там знайде іншого, інший магазин, іншого конкурента і купить у нього. Навіть у двадцять третій. У мене було багато таких випадків, коли я купувала прямо в першій ночі, оплачувала товар, зі мною переписувались, все окей, тому таке є, але це норма. Не, ви не можете завжди бути на зв'язку і відповідати двадцять чотири на сім. Тому показую, як робити оцю автоматичну відповідь, щоб відповісти клієнту, що вау, клас, супер, ми раді, що ви до нас звернулися, дякуємо вам за це, але ми відповімо вам в робочий час. І це вже класно, це вже дасть зрозуміти клієнту, що його звернення важливе для вашого магазину, але ви відповісте все-таки в робочий час. Що нам потрібно? Нам потрібно бізнес-сторінка Фейсбуку вашого бізнесу, до якої під'єднано, під'єднаний ваш Instagram. Як це перевірити? Заходимо в професійну панель, зв'язані акаунти, і в нас тут має бути підключений Instagram. Якщо він тут не підключений, то відповідно підключіть його обов'язково. Правильні підв'язки збережуть вас від блокування рекламного кабінету, блокування Фейсбуку і так далі. Далі, коли ви це перевірили, переходимо в Meta Business Suite, переходимо на вхідні повідомлення. Ось тут вгорі в нас буде автоматизації. Заходимо в них, обираємо, тут, до речі, є різні варіанти автоматизацій, ключові слова, контактна інформація, години роботи і так далі. І перевірте, чи, можливо, у вас вже є якісь автоматизації. Так, у нас тут включені часті запитання, які нам найчастіше задають, і моментальні відповіді, відповідно, на якийсь, на якесь тригерне слово. Я їх налаштовувала вже в самому Instagram. Натискаємо «Створити автоматизацію». Тут є також вже готові приклади, які нам потрібні. Обираємо повідомлення для статусу «Немає на місці». Якщо ні, то натиснемо «Начати, «Почати з нуля». Так. Обираємо Instagram. В даному випадку месенджер мені не потрібен. Так, тут нас просять вказати робочі години для кожної неділі, кожного дня.
І обираємо час нашого вихідного, тобто тоді, коли ми не на зв'язку. Наприклад, з нуль нуль по дев'яту і ось тут з двадцятої по дев'яту, ой, по нуль нуль. Є. І так на кожен день нам потрібно внести час. Тут просто вписуєте свій час, коли ви знаєте, що ви не на зв'язку і не зможете там впродовж п'ятнадцяти хвилин відповісти клієнту. Так, є, перевіряємо. Ось тут вносимо текст, який ми хочемо відправляти нашому клієнту. Також його можна автоматизувати, персоналізувати. Хочете, можна це робити так, щоб чат звертався відразу по імені, але не завжди це доцільно, тому в даному випадку я це не роблю. Зберігаємо, і тоді, коли статус «немає на місці» буде активовано, тобто в цей час доби, коли клієнт буде нам писати, воно автоматично вмикається і відправляється відразу повідомлення. На цьому все. А якщо вам було корисно, не забудьте написати коментар, поставити реакцію і обов'язково підпишіться, бо у мене на сторінці багато корисного.